У Кагарлицькому парку двадцять другого вересня відбулось покладання квітів до підніжжя меморіалу слави з нагоди Дня партизанської слави. Участь у заході взяли кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступники Іван Сінцов, Валентина Циганок, начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки Володимир Бойко, військові та бійці територіальної оборони на чолі з командиром формування Сергієм Будюком, представники підрозділів міської ради, правоохоронці, громадськість. Символічно, що цю дату ми відзначаємо в наші буремні дні, віддаючи честь не лише ветеранам Другої світової війни, а й героям-партизанам нинішньої російсько-української війни. На оперативному штабі двадцять п'ятого вересня кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному своєму слові акцентував увагу най-найголовнішому, що потрібно зробити або завершити розпочате на прийдешньому тижні. А це актуальне підготовка до нового опалювального сезону, готовність укриттів, а також пунктів незламності та інше. Про заходи на найближчі дні до дати свят говорила начальник відділу культури Олена Петленко. На тижні будемо відзначати дні учителя, працівників бібліотек, День людей похилого віку та День усиновлення. першого жовтня в Слободі Демівщині пройдуть благодійні концерти на підтримку пораненого нашого земляка. Олександр Панюта інформував, що очікується невиконання бюджету.
Виконання бюджету сорок шість відсотків до плану. сорок шість, вдумайтесь, це такого ще ні разу не було. сорок шість. Тому те, що буде невиконання, це сто відсотків вже проглядається. Причин декілька. По-перше, сільхозвиробник підвисло, <clears throat> нема реалізації продукції, і проплати сьогодні не йдуть в першу чергу сільгоспвиробниками. Ціна наднизька на зернові, на пшениці, на наднизька ціна. Всі його притримують і, відповідно, воно на нас перекладається. І, відповідно, вони не можуть розпочати активно платити і П Д Ф О, ну, паї, так, Наталія Миколаївна. Надіємося, але я думаю, що це вперше ми не виконаємо бюджет. Тому я нічого не говорю, але де кричащі тільки речі, будемо реагувати.
Гарна новина: в школах громади розпочали харчування дітей. Медики розповіли про свою роботу. Далі в двох сюжетах йтиметься про новинки в первинній та вторинній ланці медицини громади.
Анонсовані сюжети про нове в роботі медичної галузі громади. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра показала, познайомила нас з роботою нового аналізатора, який встановлений і працює на першому поверсі поліклініки. Тут працює лаборант Микола Рогоза, який проводив при нас загальний аналіз крові. Говорить Інна Карапіра.
Наш цей апарат недавно ми купили, ми звернулися до міського голови, депутатів міської ради, вони нас підтримали. Це більш сучасний апарат, чим у нас стояв. По-перше, тут спроможна, пропускна спроможність його хороша, двадцять чоловік в годину. От якщо для амбула...
Що це значить два чоловіка?
для поліклініки це дуже гарно, щоб більшу кількість населення ми можемо через зробити загальний аналіз крові. По-друге, тут більше показників цього аналізатора, більше показників тут є <clears throat> визначення атипові клітини і незрілі клітини.
Що це значить?
Це е, значить те, що по крові, по загальному аналізу крові ми можемо визначити е, онкологічне захворювання крові.
Аналізатор проводить аналізи крові, сечі та на холестерин. Ще раз повторюємо, безкоштовно. А працює дана лабораторія в поліклінічному відділенні з восьмої до шістнадцятої години. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко розповіла нам про те, що у вересні уже ввели в експлуатацію лапароскопічну хірургічну стійку. Тобто хірург маніпуляції та оперативне втручання проводить без розрізу черевної порожнини. Замість розрізу хірург робить кілька невеликих проколів, через які вводять спеціальні інструменти, а все, що відбувається в порожнині пацієнта, бригада контролює за допомогою відеосистеми, з'єднаної з оптичним приладом, який також вставляється через прокол. Перебування пацієнта в стаціонарі одну-три доби. Такі операції проводить хірург вищої кваліфікації, завідуючий хірургічним відділом лікарні Григорій Заїка. Уже проведено у вересні чотири такі операції. Новини спорту, футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» з Мирівки проводив свій матч у неділю двадцять четвертого вересня на виїзді. Суперником був клуб «Реал Фарма» Одеса. Рахунок один нуль на нашу користь. «Дружба» стала таким чином лідером чемпіонатів України по футболу в другій професійній лізі.